Всім доброго дня. Знаю, що люди турбуються. Деякі турбуються, деяких там більше цікавить питання, що я там мейкап собі накладаю. Ну, коротше, неважно. Этот, ідемо з Камарою з клініки. Красота ходить, все нормально. Е, про що я тільки не думала за ті п'ять годин рядом. Рядом. Ви собі уявити не можете. Але я думаю, що повернуся, коли буду мати змогу, то вам все рядом. Вам все розповім. В цілому, в цілому, я думаю, що все буде добре. Це не клещ. Клещ не підтвердився. Давай пропустимо машину. Ось, о, красота. Ага, машина сюди їде. Давай, машина їде в гараж. Тинь-тинь. <laughs> А ми стоїмо, пропускаємо машину. Не, в цілому, е, я думаю, що все буде добре. Більше злякалась, мабуть, я, ніж Камара. І злякались трошки лікарі. Чого злякались, я вам пізніше все розповім, бо там трохи я биканула. Але нічого, за своє, як то кажуть, щастя треба боротися, розумієте? І за здоров'я своїх собак також. Бо для когось то лише собаки, а для мене то не є просто собаки, ви ж пам'ятаєте. Тому, тому у нас, ну коротше, Маріна трохи на нервах. Ну нічого, нічого, хай звикають. Мене тут ще в цій клініці не знають. Мені, мене раніше там знали, але потім позвільнялися там люди, а ці мене ще не знають. Ну нічого, дізнаються, я думаю. Дізнаються, з від учора вони мене вже запам'ятали. Після сьогодні, я думаю, теж. Коротше, бляха, ще й в біленьких кросовочках да в грязюку мейкапчик поклала. Камара рядом, не тяни. Йдемо, будемо їхати, будемо їхати додому, поняли? Ну, в цілому, я думаю, що буде все добре. Е, бо я бачу по Камарі, її стан стоять. Стоять, нехай приїде машина. В цілому я бачу її стан, то я думаю, що в мене буде все добре з нею. Таке. Трохи воно, звісно, вибило з колії, але то нічого. <laughs> Я ж казала, що я не можу і дня спокійно. Це буду не я, якщо в мене нічого не трапиться, знаєте. Якщо, ну, я день хоч проживу спокійно, то буду просто не я, то просто буду не я. Тому мені завжди, да? Ну то, Маріна, давай, давай, розвивайся, щось нове. Коротше, коротше, я думаю, що все добре. Комарик, Камара, покажись людям. Ану, сидіти, сидіти, сидіти. Комар, сядь, сядь, сядь. Камара, Камара, Маріна, ідемо з ветеринарки. Поняли? Ідемо. Вона йде, вона не, не лежить, вона йде.